Поліція оперативно розшукала зниклу дівчину на Близнюківщині. 15-річна втікачка перебувала в гостях у знайомого хлопця в Сахновщинському районі. Повідомлення про зникнення дівчинки надійшло до поліції 8 травня від 35-річної матері. В ході проведення оперативно-розшукових заходів наступного дня місце знаходження зниклої було встановлено. Жодних протиправних дій відносно розшукуваної скоєно не було. Працівники поліції повернули дівчинку матері. Поліцейські закликають батьків, опікунів та піклувальників, на чиєму утриманні знаходяться неповнолітні, бути більш уважними до дітей, щоб вони не шукали розуміння та сімейного затишку поза рідною домівкою. Також хочу розповісти про один із найпоширеніших видів порушень громадського порядку – це розпивання алкоголю у заборонених законом місцях або поява у громадських місцях у п'яному вигляді. Згідно зі статтею 178, тобто розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява в громадських місцях у п'яному вигляді Кодексу України про адміністративні правопорушення тягне за собою адміністративну відповідальність та передбачає одне з таких стягнень: попередження, штраф від 17 до 136 гривень, громадські виправні роботи, а також адміністративний арешт. Нагадуємо, що забороняється споживання пива, крім безалкогольного, алкогольного та слабоалкогольних напоїв, вин столових у закладах охорони, у навчальних та освітньо-виховних закладах, у громадському транспорті, на зупинках транспорту, у підземних переходах, у закладах культури, у закритих спортивних спорудах, у ліфтах і таксофонах, на спортивних майданчиках, на дитячих майданчиках, у приміщеннях органів державної влади та органів місцевого самоврядування. З початку року лозівські правоохоронці склали 573 адміністративні матеріали за розпивання алкогольних напоїв у заборонених місцях та за появу у п'яному вигляді в громадських місцях. Слід зазначити, що нетвереза людина на вулиці – це потенційна жертва, щодо якої може бути вчинене кримінальне правопорушення. Оскільки травень – останній місяць навчального року, тож уже за кілька днів дітей на вулиці побільшає. Безпечна поведінка – найголовніше правило на дорогах. Саме тому працівники поліції нагадують молодому поколінню про кілька найпростіших правил поведінки на дорозі. Будьте уважними, навіть коли йдете тротуаром. З двору може несподівано виїхати машина. Йдучи тротуаром, тримайтеся правої сторони. Не виходьте із-за транспорту, що стоїть. Дочекайтеся, поки він поїде. Не грайтеся поблизу дороги. За містом йдіть тільки лівим узбіччям назустріч руху транспорту. Переходьте дорогу лише у встановлених місцях. Не виходьте раптово на виїзну частину.
Дорослим на замітку: постійно нагадуйте про небезпеку, яка чатує на дітей під час ігор біля проїзної частини. Розкажіть дитині, що на дорозі не можна користуватися навушниками і дивитися гаджети. І пам'ятайте, найкраще навчання правил безпечної поведінки на дорозі – це ваш власний приклад виконання вимог правил дорожнього руху.